Вирішили об'єднатися. На Івано-Франківщині створять народне ополчення. Це буде структура, що з метою виконання завдань мобілізації та охорони території України об'єднає зусилля народної самооборони та інших громадських організацій. Діятиме вона в складі Ради оборони області. Попередня її назва «Прикарпатська варта».
Представники різних громадських організацій Прикарпаття в Івано-Франківській ОДА зібралися на нараді, щоб обговорити створення в області нової структури народного ополчення. З такою пропозицією нещодавно виступила ініціативна група на засіданні Ради оборони області. Прикарпатська варта, таку запропонували попередню назву, має об'єднати зусилля всіх небайдужих патріотів, готових стати на захист територіальної цілісності України.
Ми би хотіли бачити спільну працю Ради оборони області та громадських організацій, які на сьогоднішній день зареєстровані у нашій області. Їх є досить багато, я вже їх десь перераховував. Це, зокрема, є і Народна самооборона, і громадські організації, які носять назву «Майдан», і «Правий сектор».
Новостворена структура, переконує депутат обласної ради Степан Волковецький, повинна забезпечити повну координацію, дисципліну та порядок.
Ми не можемо державі допустити того, щоб окремі загони, і патріотичні, в тому числі і найперше, щоб вони діяли на власний розсуд, тому що це буде і історія України свідчить, що це дуже часто може бути на шкоду загальним національним інтересам і не забезпечує ефективну оборону.
Саме тому громадські організації вирішують об'єднатися. Це має бути вертикальна структура, підпорядкована Раді оборони області. Присутні пропонують створити три так звані курені – Івано-Франківський, Калуський та Коломийський. Відповідно, в кожному районі свою сотню, в селі чоту і, умовно кажучи, рій на вулиці. Як в майбутньому називатимуть ці підрозділи, активістам неважливо. Головне, переконують, конструктивна робота над спільним завданням. Процедурно Прикарпатську варту зареєструють як громадську організацію. Крім мобілізаційних заходів, вона зможе працювати і над подоланням наслідків стихійних лих.